Я вам скажу, сад взагалі не для лінивих. В саду потрібно працювати і обробляти. Робота садовода – це дуже-дуже важка і наполеглива. Дуже багато роботи. Тут немає такого, щоб перекурів, як говорять. Але ж потрібно працювати кожен рік, цілий рік. Цілий рік працюємо. Робота розпочинається в нас із зими. Розпочинаємо роботу нашу із обрізки наших дерев. На даному участку у нас сад. Обрізаємо ми його десь у січні місяці, після, ну, після морозів таких невеликих уже. Так, навесні ми їх обробляємо. Обробляється від хвороби шкідника, від зимуючих стадій шкідника і хвороб. Потім перед цвітінням обробляємо, після цвітіння відразу, щоб не було ніяких черв'ячків. Ну тут, да, тут даному, на даному участку тут така розположений сад, що вручну потрібно обробляти. Садівництвом займалися і раніше. Тут станція була заснована теж на садівництво. Тут вирощували і полуницю, і е, вирощували яблука різні сорта. В нас навіть залишились деякі старі сорти яблунь на участках. Тож, ну, я скажу, це Наталя Миколаївна відродила його, це садівництво, розумієте, щоб... Це дуже-дуже непогана ідея в неї. Яблука – це вітаміни в першу чергу. Ми розмножаємо яблука, розмножаємо підщепи, щепимо, під, підсаджувати. Тож у нас теж є багато таких сортів всяких. Розводимо, намагаємося новинки якісь щепити, які людям подобаються яблука. На, на цьому участку у нас присутні ранні сорти – це мантет і папіровка. Папіровка – це давній сорт, такий як білий налив, але ми, ну, путають люди, але це вже новий. Цей сорт називається мантет, це пізньолітній сорт. Сорт ароматний, сочний. З нього можна виготовляти компоти, можна його використовувати як на повидло. Він дуже-дуже запашний і, ну, піддатливий, але, але він не зберігається, він не лежить довго. Стиг, знімальна стиглість, тобто воно на дереві може лежати десь приблизно, висіти на дереві десь приблизно Е, п'ятнадцять-двадцять днів. Тобто знімальна стиглість п'ятнадцять днів. Тож ви повинні е, зняти його впродовж п'ятнадцяти днів. Ну, можна, під, як в домашніх умовах, ви підриваєте, підриваєте, підриваєте. Київського інституту він крупніший, він більш такий сочніший. Мантет дуже-дуже запашне яблуко продукції. Продукція у нас недорога, ми ставляємо так, щоб забезпечити і, і труд наш не пропав, і людей забезпечити вітамінами. Яблука в нас є осінні, слава переможцям, не путаємо, слава побідітеля і переможцям – це дві, два різних сорти. Слава побідітеля – це московської селекції, а слава переможцям – це нашого Київського інституту селекції. Тож яблуко більш сочніше і ароматніше. І термін дозрівання в нього трошки довший. Так, потім у нас іде після цього амулет. Ось ви бачите, це якщо їх багато нав'язується, так вони такі невеличкі. Якщо їх, їх меншенько, то вони такі крупні, крупні, крупні. Але ж теж мають такий приємний е, аромат і смак. Це, це пізньолітній сорт. Потім у нас є е, зимні сорти, це ось айдарет. Айдарет, айдарет, сорт айдарет, він дуже гарний для опилення яблунь. У саду повинна хоч одна яблунька бути е, айдарет. Потім йде скіфське золото, це осінній сорт, але скіфське золото, воно таке схоже на голден, але смакові якості дуже-дуже гарні. Воно від, відліч, відрізняється. Скіфське золото, воно як і квасить дуже хорошо, і споживати, і лежить він непогано. Ну, скіфське золото, воно дуже, недаром його назвали золотом. Це дуже гарний сорт яблука. В нас він користується попитом, так як і саджанці розбирають, так і яблучка розбирають. Аскольда теж сорт непоганий, лежить, лежкість дуже хороша у цьому яблучку. Так само, як і айдарет, він теж дуже довго лежить. Лежить, лежить до п'яти місяців, якщо зберігання, зберігання у належних умовах. Тобто температура повітря повинна бути стабільна п'ять градусів і з провітрюванням. Але він може врожай, давати врожай через рік. Тобто один рік він дає гарний врожай, один рік гарний врожай, на наступний рік є, але він чуть менший. Оце такий сорт. Але дуже-дуже смачний. Хто куштував його, він, ну, він розуміє, що це, якщо хазяїчки на переробку беруть, вони знають, що це дуже-дуже ароматний, ароматне повидло. Те, що немає товарного вигляду, ми здаємо на переробку, хтось десь якісь соки робить, можливо, хтось і не тільки соки.
Може, сушать. Надавали ми яблука у, для солдатів, передавали. Якщо волонтери приїжджають, то ми залюбки даємо свою продукцію і з вдячністю для солдат. Ну, яблуко виростить – це дуже великий труд, але здати його по руб п'ятдесят – це теж неповага просто для своїх рук. Ми ж не тільки вирощуємо яблука, але ще й вирощуємо саджанці. Тож ми е, забезпечуємо населення і саджанцями, і яблуками. Садж... Саджанці взагалі е, садять на осінь, осінню. Викопка у нас десь орієнтовно після покрови. Крім яблук, у нас ще є кісточковий сад. Кісточковий сад там заснован в основному там слива, абрикоса, персик і алича. Алича сорти, різні сорти. Є жовта і синя. Алича схрещена із сливкою. Алича дуже смачна. Взагалі всі плоди дуже смачні. Я із персики теж у нас чотири сорти, теж надавалося все це з Київського інституту садівництва.